Осінь – золота пора. Листя на деревах жовтіє, осипається. Здається, що дерева сумують, але насправді вони готуються до зими на відпочинок. Пропоную зробити аплікацію «Осіннє дерево». Нам знадобиться кольоровий аркуш, клей, пензлик, коричневий фломастер, відріз паперу для стовбура, я обрала коричневий, і зібрані сухі листочки. Розпочнемо. Спочатку намалюємо на майбутньому стовбурі очі та посмішку фломастером. Перевертаємо та вздовж робимо лінії згину товщиною в палець з обох сторін. Кладемо папір на клейонку та наносимо пензлем клей. Тепер притискаємо до нижньої частини аркуша. Спочатку одну сторону майбутнього стовбура, потім іншу. Ось так. Намалюємо фломастером довільні лінії вгору. Це гілки дерева. Беремо листя та пензлем наносимо клей. Притискаємо до гілочок біля стовбура та внизу аркуша. Ось таке гарне осіннє дерево у нас вийшло.